Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз і сьогодні ми продовжуємо відкривати різдвяно-новорічну колекцію кіндер-сюрпризів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Першу частину, якщо ви розпаковочки не подивилися, будь ласка, передивіться, в описі є посилання. Отже, ось така прекрасна палеточка нас чекає на розпакуванні сьогодні. Маємо вже на кіндер-сюрпризі іграшку. Це мій фаворит. Це у нас Санта-Клаус на снігоході. Дуже класний, мені він чомусь дуже сподобався саме він. Ставайте спонсорами каналу, щоб мати ранній доступ до відео, а також ексклюзивних відео і шотс. А ми починаємо. дванадцять кіндер-сюрпризів. Нагадаю, що колекція у нас має дванадцять іграшок, зібрали ми рівно половину. Наш помічничок ваги. І першим у нас на розпаковці сьогодні Санта-Клаус. Санта-Клаус у нас на золотій фользі, всі мають різний колір фонів, а також різні обкладинки. Всього шість видів. Всі, вся новорічна колекція у нас йде до двадцятого квітня наступного року строком придатності. Отже, трошечки розірвався, але можна так от повісити наш, ну, за шнурочок або стрічечку повісити на ялиночку, щоб дітям було трошки веселіше шукати кіндер-сюрпризи. Звук незначний, вага тридцять три і одинадцять сотих. Я нагадаю, що дванадцять іграшок в колекції, шість ми знайшли. І, в принципі, перші кіндер-сюрпризи у нас були вагою тридцять чотири і більше, але оленятко мало вагу до тридцяти одного грама. І от зустрічає нас нова іграшка. Отже, це у нас перша іграшка на сьогодні. На вкладиші у нас цьогоріч нарешті зображена вся колекція. Колекція ось така, можна їх зібрати з підвісочками, їх можна зібрати у велику-велику таку гірлянду і повісити все це на ялиночку, або де, де вам забажається. Пінгвінчик дуже схожий на минулорічного, але він у нас, що у нас робить пінгвінчик? Просто сидить, просто сидить, чекає. Чекає Різдва, чекає подаруночків від Санта-Клауса. Також ця підвіска у нас слугує трафаретом, це у нас сніжиночки. А ці підвісочки повторюються, мають трошки різні кольори, а так, в принципі, вони повторюються. Так, пінгвінчик у нас знов має барабанні палички в руках, в ластах, але барабану цьогоріч у нього нема. Трошки зміщені очі.
Стосовно центру трошечки неакуратно, якщо чесно. Просто на якійсь підставочці наш сидить пінгвінчик, в руках барабанні палички, на голові обідок з ріжками, і це все. Ось так можна його зачепити. І за цю сніжиночку повісити на ялинку. А, а можна просто його поставити на полицю, і це буде частина якоїсь вашої діарами новорічної. Чесно кажучи, минулорічний пінгвінчик мені якось трошки візуально більш подобався, трошки очі якось не туди. Може, трапиться повторка, там будуть трошки рівніші, але ну, поки що ну, не дуже, чесно. Може, я якось е, прискіпливо ставлюся до іграшок, але не дуже акуратно. І наступним у нас олень на помаранчевому фоні. Стук капсули в шоколад почули. тридцять два нуль п'ять вага. І тут у нас білий ведмідь. Білий ведмідь, якому знов не промалювали носик. Чесно кажучи, я беру е, чорний маркер і домальовую. Бо мені якось вони на мишей схожі, а не на, на ведмедів без е, чорного носика. Тому особисто я на своїх іграшках, якими я е, прикрашаю ялинку або встановлюю якісь композиції на столі, я малюю їм носика. Отже, у нас білий ведмедик має також ялиночку підвіску. Вона у нас вже була. Трошки іншого кольору, здається. І ведмідь у нас просто мчить по сніжній горі. Він не має ніяких ні, ні лиж, ні санок, просто мчить на снігу з гори. І за цей шарфик ми можемо його так зачепити і десь повісити на ялиночці як прикрасу, як ялинкову іграшку. А можемо просто залишити як окрему іграшку, яка стоїть на столі і радує вас. Милий, до речі, білий ведмедик. Може б йому лапки б так промалювали рожевенькі. Але ні, цього не зробили, просто у нас напринтовані очі. Мінімалістично, скажімо так. Білий сніг, білий ведмедь і напринтовані у нас тільки очі. І це знов іграшка до нашої нової колекції. Наступне, наступне у нас пінгвінчик. Пінгвінчик на блакитному фоні. Вага у нас тридцять один грам рівно. Дуже сподіваюся, що це нова іграшка.
І це щось коричневе. Ага, це у нас оленятко. Оленятко у нас вже було з вагою тридцять цілих сім сотих, якщо я не помиляюся. Ось таке у нас оленятко. І у нього жовта підвіска, яку ми зачіпляємо отут за шарфик. І отак двоє вони котяться з, з сніжної гори. Оленятко на лижах, а ведмежа просто, просто на чому є. Ось таке у нас миленьке оленятко, на жаль, повторі. До речі, ви бачили, що тридцять один грам вага дуже маленька. Тобто, якщо вам буде не вистачати, просто зважте в супермаркеті і будете знати. Незначний звук є. Ельф у нас на помаранчевому фоні. тридцять два п'ятдесят один вага. Вже вісім іграшок з дванадцяти ми вже зібрали. І печиво. Печиво у нас також на сноуборді, як і один з Санта-Клаусів. Це нова у нас іграшка. І він має підвіску печива. Імбирний пряник у нас має підвіску імбирного пряника. Не дуже оригінально, але вже як є. Отже, саме печиво у нас складається пряник-чоловічок наш з двох частинок. Ось так. І він у нас також спускається зі сніжної гори на сноуборді. Має підвісочку пряничного чоловічка, за якого ми його чіпляємо на ялиночку. До речі, це ж також і трафаретики. Ось такий у нас пряничний чоловічок стає дев'ятою іграшкою з колекції цього року. Не промалювали йому ні ніякі узори, тільки обличчя і очі. І ми переглянемо з вами вкладиш, кого ми не зібрали. Сніговичка у нас ще не було. І біленької сови у нас не було, і другого оленяти, який на, е, на сноуборді. Не дуже розумію, на чому він, треба буде дивитися на іграшці. Це не він раптом. А, до речі, так, це він і є. Дивіться, у нього е, навскіз очі. Тобто я вирішила, що це оленятко, оце, і що це повторка. Але ні, це не повторка. Це не повторка, це у нас нова іграшка. Ось так. Треба уважно дивитися, доставати всі іграшки і уважно дивитися. Бо ось так будете помилятись так, як і я. Це нова іграшка.
Отже, підвіска у нас колокольчик, ем, дзвіночок такий. І це у нас оленятко, нове оленятко. Добре, що звернула увагу. Ось таке миленьке оленятко. Оленятко так. Ага, у нас дзвіночок це є елементом підставки, просто щоб його поставити на столі. І дзвоник у нього ще в руці. І знов шарфик, який виростає ні звідки. Ось такий у нас шарфик. Тут ми його можемо ось так зачепити і на ялиночку повісити. А можемо просто поставити його на стіл і милуватися. Отже, колекція має два оленята і два Санта-Клауси. Отже, ми все-таки знайшли більше іграшок. Не вистачає нам лише двох. Це сніговичок і біла сова. Біла сова, до речі, новинка цього сезону. Ні минулого, ні позаминулого, ні позапозаминулого білої сови не було. Отже, чекаємо на перегляд білої сови. Так, виявилося, що іграшка то нова. Отже, дуже сподіваюся, що білу сову ми зараз знайдемо. Вага у нас тридцять чотири сорок три. Нехай в сніговичку буде новенький сніговичок. До речі, минулого року, коли ми розпаковували, так і сталося. Одна з іграшок була тим, що зображено на фользі. Але ні, це Санта-Клаус. І Санта-Клауса такого ми вже маємо. Це у нас Санта-Клаус зі сноубордом. Ось такий у нього підвіз і ось такий сноуборд. Наклеєчка не дуже рівна, але вже як є. Тут у нас мішек, мішечок з подарунками. Ось такий Санта-Клаус. Мило зроблено обличчя, нічого, елементів зайвих немає, нічого зайвого. І ось так можна його причепити на гілку ялинки. Або просто поставити на столі. Але мій фаворит залишається це Санта на снігокаті. Це взагалі щось несподіване, але мені дуже сподобалось. Напишіть, яка ваша улюблена іграшка з цієї серії. Ось така білочка нас далі зустрічає. Ця підвісочки дуже мені подобаються. Але якщо ялиночка у вас не, не дуже, то вона може і не витримати. Бо вага у нас вага тридцять два вісімдесят шість. До речі, питання. Ви за живу ялинку чи за штучну? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А у нас нарешті трапилася сова. Отже, у нас лишається тільки один сніговичок пошуку. А зараз ми переглянемо совушку. Сова у нас біленька сова, біленька сова в різдвяній шапці, в різдвяному капелюшку. Підвісочка – це у нас ялинкова прикраса.
І сова у нас, до речі, доставляє якісь подаруночки. Ще на, на спинці своїй несе подаруночок. Ось такий невеличкий подаруночок. Ось така мила сова, таким усміхненим поглядом, карі очі на неї, крила зроблені. Гарно, дуже гарно. І, до речі, вона спокійно стоїть, нікуди не, не вкатується, не перекатується. Дуже гарно, мені подобається, що зробили, що вони мають стійкість, а також можна їх повісити на ялинку. Ось за, за шапку прекрасно повісили на ялинку, і вона там висить. Дуже класна сова. Новинка з цього сезону у нас були олені, ведмедики, білочки, імбирний пряник, а сови ще у нас не було. Дуже гарна сова, дуже мені подобається. І ми шукаємо одну єдину останню іграшку для того, щоб закрити всю колекцію. Отже, друга половинка палетки у нас знову зустрічає Санта Клаус. Звуку немає, влита капсула в шоколад. Вага у нас тридцять три, тридцять два сімдесят дев'ять. Нам лишається один сніговичок. Хто нас тут зустрічає? Тут пінгвінчик нас зустрічає. Сьогодні вже у нас був пінгвінчик. О, до речі, хотіла подивитися, чи е, прямо у нього намальовані очі. Так, тут намальовані очі гарніше. Хоча м, не дуже, але трошечки краще. Ось так. Трошечки зовсім вони тут з'їхали, тут більш рівно. Тому зважайте, що можуть бути варіанти. Отже, давайте оцього залишимо, а цей у нас трошки заховається. Пінгвінчик. Оленятко. Що нам дасть оленятко? тридцять один сімдесят вісім вага. І оленятко. Білочка. Нас зустрічає білочка. Дякую, що не з минулого року, але білочка у нас була. Ось така у нас білочка. Білочка, що у нас має за підвіску? Жовтий дзвіночок, так?
Жовтий дзвіночок. До речі, отут мені не дуже сподобалося, що зробили її отак, отак, задом її повісити, ось так. Тобто просто закрили іграшку. На морді у білочці все закрили. Ну, якось не дуже. До речі, ось, підвіски повторюються, але у них трошки різний відтінок. Білочка, білочка. Так, і що ми маємо? Пінгвінчику. О, тут звук значний. Вага у нас тридцять цілих п'ятдесят одна сота. Дуже маленька вага. Не пам'ятаю, що так була. А, він трошки тріснув, тому він так трошечки стукав. Оленята у нас мали маленьку вагу. А, ні, це печиво. Печиво, бачите, печиво також має маленьку вагу. Ось таке у нас печиво на сноуборді. Так, ельф, хлопчик-ельф. тридцять три сорок дев'ять. Звуку немає. І Санта-Клаус. Санта-Клаус на снігокаті. <laughs> Мій фаворит цьогоріч. Це у нас Санта-Клаус на снігокаті. Ось така ялиночка у нього підвіска. Ось так шалено він кудись мчить зі сніжної гори вітати малюків з Різдвом. Отже, Санта у нас на снігокаті. Ще два шанси, будь ласка, нехай нам трапиться сніговичок. Сніговичок в сніговичку. тридцять три нуль два. Немає звуку. Сніговичок! Наші з вами прохання були почуті. Маємо сніговичка. Сніговичок у нас з зірочкою. До речі, у печива у нас підвіска печива. Вона єдина, більше немає. Отже, ми збираємо всю колекцію з однієї великої палетки. До речі, це рідкість. Ось так виглядає вкладиш, нагадаю. І падаюча зірочка у нас слугує а, тримачем для нашого сні, е, сніговичка. До речі, дивіться, сніговичок має різні е, е, якість пластику. Тут сам сніговичок зроблений з такого більш жовтого пластику, а ззаду оцей елемент такий має більш білу частину. Дуже прикро, якщо чесно, такий він трошки жовтуватий, жовтить і дуже сильно. От в порівнянні з білим ведмедем взагалі він якийсь, наче брудний.
Це різний, різна якість пластику, і ось тут також. Маємо падаючу зірку і загадуємо бажання. В принципі, ми вже бажання з вами наше здійснилося, ми знайшли останню іграшку з колекції. Отже, дванадцята іграшка з колекції. І у нас лишається один кіндер-сюрприз. Ось так висить наш сніговичок. Він в, е, має, ой, падай. Має у нас шляпу, морквяний ніс, а також у нас є шарфик, е, рукавиці і два таких гудзика. Гарний сніговичок, гарна колекція в цілому. І давайте вже останнє відкриємо. Це у нас буде білочка. Що он трапиться в ньому, просто цікаво. Вага у нас тридцять один п'ятдесят п'ять. І тут ми маємо оленятко з... на лижах. Яке я, я подумала, що це повтор, а це був не повтор, це оленятко на лижах. Ось таке миле оленятко на лижах. І через секунду переглядаємо все, що ми піймали сьогодні, і загалом у повну колекцію. Ось такий улов за сьогодні ми маємо. Ми зібрали шість іграшок нових, яких нам не трапилося на попередній розпаковці. Нагадаю, якщо ви не дивилися, в описі маємо посилання. І ось такі чудові іграшки ми знайшли сьогодні. Минулорічної колекції не було сьогодні в наших дванадцяти кіндер-сюрпризах, що є гарним знаком. Отже, через хвилинку переглянемо всю колекцію. Ось так виглядає колекція різдвяних іграшок Кіндер-сюрприз сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ось такі прекрасні дванадцять іграшок. Два Санта-Клауси, два оленяти, а всі інші іграшки не повторюються герої. Це у нас і білочка, і білий ведмедь, ведмідь, і полярна сова, і пінгвінчик, сніговичок, імбирний чоловічок, ельф, хлопчик і ельф, дівчинка. Ось такі прекрасні іграшки нам попалися. З двадцяти чотирьох ми зібрали повну колекцію. І, на жаль, маємо, до речі, одну іграшку з минулого сезону. Прекрасна колекція, чудові кольори. Ці підвіски, в принципі, не дуже заважають. Ви можете залишити їх, е, іграшки просто на столі, а можете зробити велику-велику гірлянду і повісити її на ялинку. Або просто повісити ваші іграшки на ялинку, чи куди вам заманеться.
Ось така класна колекція, як на мене, вона е, найкраща. Мінімальна е, кількість наклейок. До речі, це одна у Санта Клаус на сноуборді має наклейку і все. Мінімальна кількість наклейок, немає шнурочків, що може бути кращим? Краще може бути тільки коли білому ведмедю нарешті намалюють чорний ніс. Дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, ставайте спонсорами каналу, це мені дуже допомагає. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями і обов'язково залиште коментар, чи будете ви збирати цю колекцію, а може ви її вже зібрали. А я вам дякую і до побачення, до нових розпаковок.